Готуй сани влітку і отримуй тепло в оселі взимку. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз поговоримо про підготовку комунальників теплоенерго до нового опалювального сезону. У той час, як літо тільки но набирає обертів, комунальники вже працюють з думкою про зиму. У Кременчуці триває активна підготовка до наступного опалювального сезону, зокрема у мікрорайоні Раківка. Працівники КП «Теплоенерго» замінюють старі зношені тепломережі на нові, сучасні та енергоефективні. Мова йде про провадження реалізації проєкту «Енергоефективна Раківка». Однією з ключових ділянок, де зараз зосереджені роботи, є вулиця Лікаря Бончука, колишня Манагарова. Тут, біля будинку номер 12, до 18 липня буде повністю перекрито рух автотранспорту. За цей час планують замінити 200 метрів старих мереж. Важливо, що нові труби є попередньо ізольованими. Це означає, що тепло буде доставлятися до осель мешканців без зайвих втрат, а не розсіюватися дорогою в ґрунт або просто на вулицю. Менше тепловтрат, менше навантаження на систему, а головне – теплі батареї навіть у найлютіші морози. Крім того, заміна старих тепломереж – це ще й запобігання аваріям у майбутньому. Багатьом з існуючих труб по кілька десятків років, і вони давно вичерпали свій ресурс. Нові мережі значно зменшують ризики таких ситуацій.